На берегах річки Белелуйки розкинулося село, чиє ім'я звучить як відлуння прадавніх часів. Белелуя – це не просто точка на карті Покуття, а місце, де легенди тісно переплелися з реальними хроніками та живими традиціями. Народна пам'ять береже кілька версій походження цієї назви. Ось деякі з них. Героїчна веде нас у часи татарських навал, до битви в урочищі Бита. Кажуть, там було розгромлено орду загарбника Бен Алуя, чиє ім'я й дало назву селищу. Проте є і інша версія – реміснича. У давнину околиці славилися покладами білої глини. Слово «луя» в стародавніх говірках могло означати копальню. Тож Біла Луя – це місце, що століттями дарувало людям матеріал для будівництва. Офіційна історія села починається у 1439 році. У середньовіччі Белелуя була частиною королівських земель. Протягом віків село було активним господарським центром. Тут працювали млини на річці, кузні та олійні. А духовним серцем громади стала дерев'яна Покровська церква, яка і сьогодні стоїть як свідок зміни епох та поколінь. Але справжню душу Белелуї можна побачити взимку. Село відоме своєю унікальною маланкою, яскравим карнавальним дійством, яке тут зберігають у первісному вигляді. Щороку вулиці оживають від традиційних персонажів, гучного сміху та обрядових пісень. Це не просто свято, а містичний зв'язок із предками, коли кожен мешканець стає частиною великої вистави, що єднає минуле і сьогодення.